Добрий день. Сьогодні я хотів би зняти відео про подрібнювач гілок ARPAL. Він у нас уже майже рік. Виписували ми його, купили, тому що у нас є сад, у нас є виноградник. І так як у кожного садовода, виноградаря, одного часу появляється питання, куди дівати гілки із обрізки саду, із осінньої обрізки винограду. Вивозити їх — це клопітко, час, і це коштує грошей. А переробити їх в дрова, цей подрібнювач справляється, ну, я б сказав, на відмінно. Всі свої характеристики, ті, що були заявлені заводом-виробником, він навіть, я б сказав, ну, виконує він більшу роботу. І по гілках, под виноград, там він взагалі в ноль, буває такі, що погані, такі тоненькі, то він перерізує все як спички. Ну і по оріху, якщо ось взяти, то він по сирому оріху він кришить його навіть і 9 сантиметрів гілка. Но я хочу розказати не те, як подрібнювач гілок дробить гілки. Він і створений для того, щоб подрібнювати гілку. Я хотів би загострити увагу на тому, як виконаний даний подрібнювач. Всі деталі виконані доволі так якісно, всі шви дуже, то також якісні, покраска дуже хороша. Весь захист, от, наприклад, тут створений так, що це теж дуже товстий метал. І все так продумано ергономічно, що травмуватися при роботі з цим агрегатом я практично не знаю як. Ну, остається так, от як все роздивився, все <laughs> так позаглядав, остається тільки, ну, не знаю, остається тільки навмисно щось собі там руку притулить до вихлопної труби, чи ну, хто знає, чи на ногу його собі уронить. Другого такого, щоб якоїсь небезпеки, яку б він ніс для мене, чи того, хто з ним працює, він, ну, важко знайти. Ну і з своєю роботою він справляється на відмінно.